В Олександрії триває призов на строкову військову службу до Збройних сил України. По Олександрійському військовому комісаріату виклику на призовну медичну комісію підлягають близько 1300 призовників.
Відповідно до указу президента, черговий призов призовників на строкову військову службу продовжується до 31 липня цього року. Військовий комісаріат виконує всі заходи, заплановані планом чергового призову. Призовники викликаються до військового комісаріату, проходять медичне обстеження, надаються відстрочки від призову на строкову військову службу. Але відправки на сьогоднішній день і призив до військових частин і на обласний збірний пункт не здійснюються відповідно до розпорядження Кіровоградського обласного військового комісаріату до особливого розпорядження.
Наразі на комісію з'явилося близько 700 призовників. Із них для призову до Збройних сил та інших військових формувань відібрали близько 250 чоловік.
Інші – це надані відстрочки від призиву за різними обставинами, як для продовження навчання, так і за сімейними обставинами. Є категорія близько 250 чоловік, які направлені на додаткове медичне обстеження і на сьогоднішній день проходять додаткове медичне обстеження. І рішення по ним буде прийнято вже після завершення обстеження і надання до військового комісаріату відповідних медичних документів.
А от майже половина призовників на повістки до воєнкомату не поспішають. Неявка складає близько 500-600 призовників. У військкоматі говорять, що частина з них знаходиться за межами міста на заробітках, а деякі просто не з'являються.
Розшук призовників проводиться, викликається повістками. Я хотів би наголосити, що всі призовники, які підлягають призову на строкову військову службу, були оповіщені наказом військового комісара, який друкувався в засобах масової інформації. І тому всі призовники, які не з'явилися на сьогоднішній день до військового комісаріату, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності, коли їх розшукають і з'являться в військовий комісаріат.
Хлопцям призовного віку, які зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання та здали тестування, надається можливість вступити до вищого навчального закладу. Однак відстрочка від призову на строкову службу для здобуття освіти надається лише тим, хто вступає на денну форму навчання. Заочникам доведеться служити.
Але ще якщо вони не вступлять в вищі навчальні заклади, то будуть підлягати призову вже наступного чергового призову, який буде відбуватися осінню цього року.
Паралельно військовий комісаріат проводить набір кандидатів для служби у Збройних силах за контрактом. Набирають чоловіків віком від 18 до 40 років, які мають повну середню освіту і придатні до військової служби. Обіцяють стабільну заробітну плату, відпустки, допомогу на оздоровлення, безкоштовне лікування в шпиталях.
Проводиться відбір, проводиться медична комісія. Всі бажаючі, які хочуть вступити на службу до Збройних сил України на військову службу за контрактом, ми запрошуємо військовий комісаріат, проведемо певні заходи, медичну комісію, запропонуємо посади, які є в військових частинах Збройних сил, і направимо туди до командира військової частини для укладання контракту.
Служити за контрактом в Олександрії вже забажало близько 10 чоловік.